Пані Хаті, можна вам передати рішення суду по Житомирській кондитерській фабриці? Ви просили, щоб передали по рейдерству. Там є рішення суду, яке говорить, що власником майна є Ігор Бойко на сім відсотків, і потрібно забрати поліцію з території фабрики, забрати тітушок і дати людям Бойка повернутися на територію.
I will, I will. I prom- promised my business card, but unfortunately I don't
Візьміть, будь ласка. тридцять дев'ять сторінок рішення суддів і звернення одного з власників підприємства.
Почему он не прибудет туда с судебными приставами?
Е, юристи пана Бойка неодноразово передавали ці документи в, вже в поліцію.
Я знаю, я вчера сказала это даже, когда мы подписывали с бизнес-омбудсменом, что это Житомирские ласощі расследуются, наше главное следственное управление, да.
І да. Да, да, от ви казали, що якщо суд прийме рішення про...
Э, И наша задача какая, да? Мы должны обеспечивать правопорядок, но если есть судебное решение, уже э, судебные исполнители уже приходят, да, уже как бы ничего не могут, могут сделать, то мы им помогаем.
Да.
Вот это наша задача.
Правильно, але там на території зараз тітушки сидять і грабують підприємство дев'ять місяців вже.
Хорошо. Смотрите, у нас сейчас мероприятие, да, и давайте закончим.
Да, извините, гости ждут. Можно, пожалуйста, чтобы
Это не очень
Ну, дякую, що взяли, дякую, що
мы прошли вы,
корректно, да,
взяли
да, да.
спасибо.
документи, дякую.
Да, да, да.
Сегодня и вчера, да, открыто там хулиган. Спасибо.
Пані Хаті, я дуже, дуже прошу, розберіться з фабрикою, бо там вісім тисяч людей в Житомирі просто реально страждають, дев'ятий місяць.
Вы с, той, с какой стороны? С Бойко или с второй стороны?
Я, я зі сторони Бойка, зі сторони працівників фабрики, які вже дев'ять місяців реально просто знаходяться в кібіках, тому що вони працюють, доходу немає, Житомирі немає куди йти.
Э, я, я же не суд. Я суд.
Ні, ви не суд.
Я бы хотела, чтобы вот э, <laughs> тоже судебная система как-то.
Такие же решения суда.
Ви нам, ви на останній прес-конференції казали, що якщо буде рішення суду, то право поліції і обов'язок виконати рішення суду.
Посмотрим, есть решение. Пусть придут судебные исполнители, и, конечно, мы им поможем, когда они придут.
Ну, дякую, я вам передав документи, будь ласка.
Дякую.